Привіт! У цьому відео ти дізнаєшся про метод прогнозування твого особистого року. Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Ми продовжуємо обговорювати простими словами незрозумілі астрологічні терміни. Додивись до кінця, і ти дізнаєшся про прогноз на рік, що нерозривно пов'язаний з твоїм днем народження. Не секрет, що багато людей, які навіть не цікавляться астрологією, все одно знають свій знак зодіаку. І це саме показник того, в який знак зодіаку потрапило їх сонце при народженні. Звичайно, сонце – одна з найбільш вагомих точок в натальній карті. І саме з цим нашим світилом пов'язаний метод прогнозування, що називається соляр. Раз на рік сонце стає в те саме положення в натальній карті, яке займало в твій день народження. Але в різні роки сонце досягає цієї точки або чітко в твій календарний день народження, або плюс-мінус один чи навіть 2 дні. Чому так? Все просто. Нашу зірку, м'яко кажучи, не хвилює той факт, що ми на Землі придумали раз на 4 роки додавати в календар додатковий день. Воно як летіло в космічному просторі, так і летить. І в момент злиття двох сонць, того, що в карті народження, і того, що є в конкретний рік, що ми розглядаємо, ми отримаємо нову карту – солярну. І саме вона у взаємодії з картою народження дає інформацію про те, чим запам'ятається цей рік в твоєму житті, які теми будуть основними і найбільш акцентованими, на що треба звернути увагу і що навряд чи вийде обійти. Цей метод прогнозування найпоширеніших серед моїх клієнтів. І в першу чергу тому, що нерозривно пов'язаний з особистим днем народження. Днем, який у нас зв'язаний з певними підсумками і плануванням майбутнього, новими енергіями, які ми отримуємо при поверненні сонця в той, так би мовити, момент народження, в точку відліку. І, звичайно, день народження – це і про час для себе, це про святкування і про подарунки. До речі, про святкування. Впевнена, ти не раз чув або чула про те, що як зустрінеш свій рік, так його і проведеш. Але ця фраза, звичайно, стосувалася настання календарного нового року 1 січня. Та астрології це не пустий звук, якщо ми говоримо саме про рік особистий. Асцендент солярної карти може знаходитись в будь-якому знаку зодіаку, незалежно від того, яким був початок першого дому в твоїй карті народження. До речі, якщо тобі треба послухати про те, що таке асцендент, тут ти десь знайдеш значочок і перейдеш за посиланням. А це несе інформацію про те, як краще, цікавіше, особливіше ти можеш, так би мовити, запустити твій соляр. Також цікавим моментом є варіант зустрічі соляру в іншому місті або навіть в іншій країні, що змінює твою солярну карту. Бо кожна дія має свої наслідки і, звичайно, вплив на наше майбутнє.
Тут десь має бути історія, певно, про те, як мої клієнти і я, подорожуючи, змінювали свою солярну карту. Тому що є скептики і серед тих, хто не дуже вірить в астрологію, і навіть серед тих, хто нею займається. І вважає, що перемістившись із одної точки в іншу, саме на момент настання соляру, неможливо глобально змінити свою долю на подальший рік. Звичайно, про глобальні питання ніхто не говорить, але момент в тому, що кожна людина, яка вже щось робить для того, щоб змінити певні показники в певних сферах, яка не хоче, щоб втілювалися ті сценарії, які, ну, скажімо так, неприйнятні в певний період часу, і вона вже щось робить для того, щоб це змінити. Я впевнена, що при будь-яких показниках у людини це вдасться, бо вже вона є початківцем нових дій і нового свого життєвого шляху. І, звичайно, що в моїй практиці були такі кейси, коли людина їхала не тільки в іншу країну, а навіть на інший континент. Ну, хтось може сказати, що неможливо встановити, чи програлися б ті чи інші дії, залишившись вона вдома, чи була б якась <laughs> зворотня реакція. Але сенс в тому, що прогноз Соляр вдався. І він програв саме ті сценарії, які були в ньому закладені. Людина так обрала і взяла від зірок ті енергії, від планет, ті енергії взаємодій, які змогла і які побажала взяти. Звичайно, я розумію, що кожна людина має право на свою думку. Я лише хочу показати певний шлях, коли ми вже маємо точки опори, коли ми точно знаємо, до чого прагнемо, або чого точно не прагнемо. І коли ми рухаємося в тому темпі, який нам хочеться. Ми його самі складаємо, і це є нашою картою нашого особистого року. Тож, впевнена, якщо людина бачить певні показники і хоче їх змінити, це можливо, бо вона просто бере і робить.
А я складаю ці підказки. Тож, повертаємось. Якщо твій день народження поруч і тобі цікаво, які саме теми будуть основними в твоєму новому році, записуйся на особисту консультацію. Посилання чекає на тебе в описі. А в наступному відео ти дізнаєшся про прогноз на рік для тих, хто любить конкретику і для яких важливі чіткі проміжки часу. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. І до нових зустрічей!